Акушер-гінеколог кесарила у Любомльській лікарні породіллю, але жінка згодом померла. Вагітну Юлію Оніщук привезли у медзаклад із кровотечею. Її рідні звинувачують у смерті лікарку. Та запевняє, що її вини у трагедії нема і взагалі не розуміє, за що її судять. З'ясувати істину в історії кількарічної давнини намагалися в апеляційному суді.
Що стало причиною трагедії у Любомльській лікарні, з'ясовують уже сьомий рік. Там померла багатодітна породілля Юлія Оніщук. Її посеред ночі привезли в лікарню з кровотечею. Судять місцеву лікарку. Тамтешній суд її виправдав, але прокурори та рідні померлої оскаржують вирок.
Хоча за своїм змістом ці протоколи сприйме як істину, перевіряти не буде кількість У З Д обстежень, аналізів, консультацій.
Адвокати лікарки переконують суд, мовляв, напередодні поступлення у породіллі був розрив селезінки, нібито від того, що вдарилась животом в ручку дверей, а вже після удару почалось відшарування плаценти та масивна крововтрата.
А їх було сім. Тобто надані були лише ті, які по очах у суді є неконкретизованим та Юлія приїхала в Любомльське Т М О. Вже на момент поступлення у жінки мав місце геморагічний шок, який усугубився в процесі операції, про що свідчать дві зупинки серцевої діяльності. Причиною смерті був важкий геморагічний шок. Попередити смерть породіллі в даному випадку було неможливо. Померла Оніщук від крововтрати, яка наступила до поступлення в стаціонар, як встановлено експертами, з двох причин: відшарування плаценти, а не пророщення, та внаслідок розриву селезінки. сто п'ятнадцять дріб двадцять один, де предмет, які були поставлені у восьми інших питаннях, такі як доказ, не можуть мати ні переваги над у вагітної жінки з двома кесарськими розтинами в анамнезі навіть мінімальна сила удару може спричинити поступове відшарування плаценти.
Так би мовити, якщо і були якісь порушення в роботі акушера-гінеколога, то до причини смерті породіллі вони відношення не мають.
Саме травма є точкою відліку у всіх інших подальших подій.
Захисниця зауважує, що нібито породілля невчасно звернулась до медзакладу, а лягла спати.
Виконання у записах про направлення Оніщук,
А от рідні померлої Юлії розповіли, що перед трагедією ще в грудні вагітну жінку
чим фактично спростував висновок експертизи.
Нівелює заключення і висновки комісійних експертиз.
госпіталізували до місцевої лікарні.
Перед поступленням хворої Оніщук Юлії в лікарню на збереження були незначні кров'янисті виділення, що і стало причиною госпіталізації в Т М О Любомльського та Шацького районів першого дванадцятого сімнадцятого року. Були всі покази на обстеження та госпіталізацію на третій рівень надання медичної допомоги, що не було зроблено лікаром. Також крововтрата тисячу мілілітрів, екстирпація матки.
Батько розказує, що того дня, коли оперували його доньку, в лікарні навіть не було достатньої кількості крові. Тоді їй усім районом люди здавали кров. Частина фахівців вважає, що розрив селезінки був під час реанімації.
На протязі дня дев'ятого нуль другого вісімнадцятого року, починаючи з одинадцятої години, робились вливання крові та кровозамінників хворої Оніщук, тому що по дренажах витікала кров, яку їй вливали. Причину витікання крові По дренажах після операції не встановлювались. Записів контролю кількості втрати крові лікарем не проводилось. Свідки Костенко і Приказюк підтвердили в суді про пряме переливання крові в другій половині дня. Прізвищ даних донорів в актах переливання крові не вказано і факту прямого переливання крові від них також не вказано. А це зроблено для того, щоб знизити показники крововтрати
Які зобов'язують експерта протоколи У З Д.
Адвокат медика наголошує на тому, що є висновок експертної комісії, котрий і доводить невинуватість гінеколога.
Нагадаю, що їх було сім. Їх пояснення були нелогічними та малорозбіжними.
Прокурор же зауважує, що в комісії була і сама
Судово-медичних експертів у судовому
крові та кровозамін
обвинувачена.
питання, про яку об'єктивність висновку ми говоримо у даному випадку, якщо участь у ньому приймала обвинувачена. Ухил висновку, відповідно, і був в сторону е, уникнення кримінальної відповідальності, взагалі відповідальності лікарської за вчинене е, правопорушення.
Лікарка однозначно мала би скерувати Юлію в медзаклад третього рівня, переконаний
Про затвердження клінічного протоколу за
Пологів, двоє кесарських розтинів,
представник потерпілих, адже у породіллі раніше вже були два кесарські розтини.
занизила її клінічні ризики, віднесла до низького, до низького ризику. В той час, коли всі без виключення експерти зазначають, що не без будь-яких У З Д досліджень, без будь-яких медикаменто-медичних обстежень, тільки зважаючи на анамнез попереднього життя потерпілої, це двоє пологів, двоє кесарських розтинів до цього, не можна було відносити потерпілу до низького ризику, тільки до високого ризику.
Представник потерпілих наголошує, що лікарка мала би скерувати Юлію після двадцять першого – двадцять другого тижнів вагітності до перинатального центру у Луцьку, аби вагітна була під цілодобовим наглядом медиків.
Недоліки в наданні медичної допомоги, причинно-наслідкових зв'язків. Цього лікар не зробила, на жаль.
нівелює заключення і висновки комісії.
Батько ж померлої каже, що була фальсифікація медичних записів.
поширює сумнівність експертиз, оскільки
При виїмці медичної документації за рішенням суду, в записах яких і була виявлена фальсифікація судово-технічною експертизою. Недосліджена судом втрата медичної амбулаторної карти Оніщук Юлії, яка була надана, надана судово-медичному експерту Савченко.
з доплером експерт відомо не було у випадку надання медичної допомоги.
Де в цій трагічній історії правда? Вже апеляційний суд скаже своє слово. Наступне засідання буде аж у жовтні.
Я надіюся на чесність, гуманність, справедливий суд, на оцінку його і чекаємо вироку.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.